Разом з Дімончиком залетіли в ШАРКБАЙТ два. І сьогодні ми будемо розносити акулу прям конкретно своїми пістиками.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімон, зараз у нас вибираються, ну, можна сказати, чуваки, які будуть акулою, і випав якийсь тип. І тут, кстати, як я розумію, відсоток вообще не рішає, <laughs> максимально жорстко. І я би, звісно, зараз тобі інвайт кинув, правда, я тебе щось не бачу.
Я ще просто гружу старина.
А, то ти, мабуть, не будеш щас грати, якщо ти ще грузишся.
Та в смислі?
Бо тебе нема в списку, чувак, чо так довго?
Я вже тут. Я вже тут.
Та ти ось стоїш, да, но ти...
Дев'ять, вісім, сім, шість.
А ти вже на лодці?
Ні. Я не буду грати?
А, значить ти й не будеш на лодці, бро. <laughs>
А ну так не чесно.
Чувак, походу в натурі грати не будеш. У мене є Томпсон, братух. І я з цим Томпсоном буду щас валити акулу.
Да, я слідкую за тобою.
Ти прям за мною дивишся, да? Диви, там група качок.
Да. <laughs> Там обалдеть тип флексить на цій к- катері цьому.
<laughs> Я, о, я бачу акулу, ну поки не попадаю.
О, хорош.
О, попав! Так, пожди, ці качечки, вони мене трохи втомлюють.
Хорош.
Опа, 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 по акулі, брат, валю, капець валю.
А він не розуміє, да, що йому треба робити?
Ну, походу, не до кінця він шаре.
<laughs>
Ну, я його поки не бачу.
Він за острів сховався, під острів, поняв сам?
А, він під островом аж.
О, виринув.
Чувак, він за мною вале? Чи ні?
Ні, ні, ні.
Бо я щось музику тільки що чув.
Ні. Ну ти просто до нього наблизився, але він перестав за тобою їхати. О, він зараз буде їсти чуваків.
Чувак. Яких, яких?
Е, ті, що на качечках їздять.
На качечках? Бачу, да.
Да-да-да-да-да.
Бачу, братух, настрілюю. Блін, раз попав тільки.
Кидай.
Не можу попасти, він свалює. Він під водою?
Він на катері, під катером.
Оно він катера хаває. О, настрілюю! Брат, капець настрілюю.
Все, він, він тікає, тікає. Або зараз вернеться.
Чувак, попадаю потрошки.
Хорош, вали його.
Настрілюю, настрілюю, капець, брат. Мені головне вижити в кінці. Ну я його тупо не бачу. А, оно він наверху. Чувак, я, я настрілюю жесть, мені головне його завалити.
Да.
Я йому стільки демеджа просто наніс, у нього триста двадцять хп осталось. У нього ерунда, триста тридцять. А, пожди, в нього, значить, у нього не триста двадцять було, у нього було більше. Я його бачу, чувак. Я просто під водою його луплю, в нього двісті п'ятдесят уже.
Да, хорош. Да, ти прям попав.
Ну я не знаю, де він.
Він далеко уже поплив.
Капець він швидкий. А, він там десь під водою.
Да, да, під островом якимось.
Бачу, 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 бачу. Настрілюю. Я його супер погано бачу, але настрілюю, у нього сто вісімдесят осталось. За мною летить.
Да, да. Хана тобі. Ні. А він якийсь такий бублик трошки, поняв?
Да, чувак, перезарядка.
Всього на всього п'ятдесят сім хп.
Чувак, настрілюю капець як. У мене просто кулі тільки так кінчаються. Ну я дуже мало дамажу, поняв? У мене просто плюх багато. І, і я вбив його.
Все, хорош.
Чувак, просто щас подивися, скільки в мене демеджа. У мене п'ятсот двадцять вісім демеджа.
Звір.
сто сорок зубів виграв просто.
Сюда.
Чувак, це легендарно, скажи.
Не.
Ми щас з тобою вообще жорстко розвалимося. Щас будемо разом на одній лодці, чувак, будемо просто плавати і валити типів. Ну, звісно, якщо я не буду акулою.
Да. Кидай мені приглас.
Б... Ммм, щас. Там чувак виграв прям той, що після мене стояв. У мене шість відсотків, у нього дев'ять. Так, де ти в нас? Е... Я тебе опять не бачу. В азарт-плеєрах я тебе не бачу, бро.
А що за приколи?
А ти мене бачиш? А ти в спектаторах щось?
А, у мене нічого, походу, не.
Ти типа не в сурверах, ти в спектаторах мені показує.
Ні. Конті, конті, все, все, not spectating. Я опять не встиг.
А, все, так ти не встиг.
<laughs>
Дімон, це вообще прикол.
Воно так по-тупому тут працює, це жесть.
А наш ти в спектаторах сидів? А, бо ти дивився за мною, да?
Ну да, да, я ж не знав, що там прямо отдільною кнопкою треба підтвердити, що ти виходиш. Така тупость.
Е, блін. Так я вже по акулі попав. Я її поки що не бачу. О, бачу. Капець настрілюю. То ти, виходить, опять не плаваєш, да?
Получається, що да.
Я по ній потихеньку настрілюю. За мною пливе? Чи не за мною? Коротше, супер вона близько. Мене ще тіпи, блін, таранять. Капець, у нього лодка швидка.
Ага.
І в нього на ній пулемет на тій лодці, прикинь. Ой-ой-ой, акула за мною, Дімон.
Халепа тобі.
Та походу, да. Вона якось, типа, за мною. Да-да-да, вона за мною прям. Вона мене хаває, Дімон.
Все, хана?
Вона мене прям їсть. Вона мене з'їла, Дім. Мене прям акула, в неї двісті хп лишилося на все.
<laughs> Анлука.
Ну тепер опять показує, що ти в спектаторах, бро. А, ну вже і я в спектаторах.
Not spectating мені показує.
Да?
Да.
А скільки в тебе зубів, Дімон?
чотириста двадцять сім.
Mm, а я думав тридцять сім.
Не.
<laughs> Чувак, я із-за того, що помер, я все одно в топ три попав.
Не смішно.
Бо я дуже багато демеджа наніс.
Нормально, нормально.
Так, можна тепер е, нам з тобою цього, ну, попастись уже все-таки в команду піти?
Може і можна.
Було би супер, скажи.
Та?
Але я щас просто буду акулою і все.
О. Чо це? А, бо те сім відсотків.
Ну тут відсотки не сильно рішають. Я якось раз тут був докупляв відсотки, вони все одно не рішали ні чорта.
Хе-хе-хе-хе, бублик.
О, Дімон, я тебе заінвайтив.
Join? Все, я зайшов.
Нормально.
А ма пейнтбол ган якийсь, поняв? Я крутий?
Чувак, це люта пушка.
А за тисячу є сенс потім купляти?
Я не знаю, а я не помню. А якось все, арморі. Е, за тисячу ні, ерунда повна, вообще не бери. У мене за півтори.
Е.
За тисячу прям халепа повна ерунда.
Опа. Я попав по ній?
Походу. Так, чувак, погнали її шукати.
Давай.
Ти бачиш її?
Не, я так накидаю просто, поняв?
А вона десь рядом, чувак.
Звук, звук, звук.
А, ось під водою. Чи ні, чи то не вона? А ні, це тупо підводна лодка, прикинь.
Да, в типа підводна лодка. <laughs>
Обалдеть, а все, вообще диско якась штука.
Ой-ой-ой.
Чувак, це прям жорстко, ой-ой-ой, я не знаю, де акула. А, воно ззаді! Біля підводної лодки вона там.
Да? О, попав десь.
Підводну лодку хаває, диви.
Ага, накидаю по ній.
Ти її бачиш? Я не бачу.
Да, я просто під воду камеру опустив і цей настрілюю.
Бачу, чувак, вона прям на нас їде, Дімон!
<gasps> Чувак, халепа, халепа, Саня!
Вали! Так, тут, тут, вона, вона їсть всіх.
Намагаюсь. Я намагаюсь втікти від неї.
Я б то я намагався, но вона мене захавала, Дімон.
А я до острова дійшов. <gasps> А я не можу на острів вилізти, чи що?
Так нельзя на острів вилазити, да, нельзя.
Лола, я думав, можна.
Обалдеть, чувак. Такі лодки в тіпів були, і вона їх похавала, підводну лодку з'їла з пушками.
Да.
Акула якась максимально жорстка, ти не кається?
Та-да. А я на диско якомусь кораблику.
А ти живий?
<laughs> Да.
А тут на диско кораблі прям даже музика вале.
Да. Така люта.
Да, ну тут акула плаває прям жорстко, в неї ще нормально хп.
Да, я по ній накидаю. Даже попадаю, почую. Але мені халепа вже. <laughs> Все, хана мені, вона мене зловила.
Бо я би це, звісно, купив, типа, суперлюту лодку. Оця лодка з диско, вона десять тисяч зубів стоїть.
Ого.
Да, а підводна лодка двадцять п'ять.
Ого.
Ще є комбат лодка якась, у неї вона двадцять одну тисячу стоїть.
Якось багацько, да?
Та чувак, це супер багато. При тому всьому, що зуби, що зуби, ну, не такі й дешеві. Зуби прям вообще не дешеві. А ти теж, да, вона тебе з'їла? <laughs>
Ну да, вже з'їла. А є великий сенс купувати оце наступну акулу за п'ятсот?
Е, я не знаю, я не купував, напевно.
Ну вона вроді як краще.
Ну та. Ну, по, по швидкості точно. Я би яку купляв, це за півтори. Або за три двісті оцю бомбезну.
Да. Да.
Або за двадцять тисяч, да?
Да.
Чувак, а прикинь, за чотири з половиною, вона вообще маленька, Х П має чуть-чуть, но супер швидка.
Ну це мем.
Да, да. Ну за півтори навіть краще, поняв, бо вона менша в два рази, чим за три двісті.
Да.
Ну я би хотів би купити акулу за двадцять тисяч.
Ну за двадцять тисяч, да, <laughs> чуєш?
А можна кейси купувати, поняв? Тут можна скіни на акули вибивати.
Ого.
Да, ну тільки на ті акули, які в тебе є, поняв?
А.
Пушки, типа, круті, но сама класна пушка чисто дванадцять тисяч, поняв? Ти її береш і кайфуєш. Типа, супер легко викачати пушку. Бо дванадцять тисяч це не то, що акулу там або лодку, поняв? Ну це набагато простіше. Так, чувак, а ще ніхто не виграв, чисто акула виграв.
Ага.
Це жесть. Ну я готовий ще спробувати розваль.
Але я топ два зайняв серед людей.
А я, кстати, я, кстати, не бачив, який я топ за. Чувак, у мене цілих тринадцять відсотків. Я щас цілком реально, що можу бути акулою, насправді.
У мене десять.
Ні, чувак, три відсотки виграв.
Е, три відсотка! <laughs>
Обалдеть. Так, Дімон, давай їх розвалим цього типа.
Давай.
Я готовий прям жорстко битись. Надо прям бити супер дико. У тебе яка, кстати, ти казав, пушка за сімсот доларів? За сімсот зубів?
Yes.
Да, це солідно, Дімон. Ну, <clears throat> короче, погнали.
Ну. А дві яка Фредбера пушка, да?
Да, це ж це за дванадцять тисяч.
А в нього сто сімдесят п'ять хп всього на все. Що це таке?
Е, не поняв. Ні, все, тисяча двісті.
Я. А.
То має він випливав. Ось він, кстати, під нами. Камеру опускай.
Прям.
Капець попадаю, чувак.
Прям під нами? Да, я бачу, я теж накидаю.
Капець попадаю, погнав до нього. Жесть попадаю, бро.
Да, я теж накидаю.
Він ще наче АФК тип. Все.
А, що?
Він, походу, вийшов, я не знаю.
<laughs> Лол. Походу, да.
І диви, ми з тобою чисто топ два, топ три, і Фредбер, який був з нами, топ один. Ну, у нього пушка сама крута, тому що.
Ну да.
Тут пушка все-таки не так, як в богах, тут пушка жесть як рішає.
Таке да.
Бо в богах ще не сильно вона рішає, а тут капець рішає. Так, ну диви, чувак, у мене вже сімнадцять відсотків.
Обалдеть. А ну?
І вообще не ми!
Але, ну. <laughs> Вообще не.
Цілих сімнадцять відсотків було.
Це жорстко, братуха.
Це було капець жорстко, но я готовий розвалювати.
Я теж.
І диви, на одній лодці чисто п'ять типів. Бачиш?
Да.
Це жесть.
Лютий жесть.
Ой, чувак. Що робіть? Погнали виносити його. Ти, ні, ти бачив, в нього акула?
Яка акула! Це за три двісті, поняв?
У нього тисячу... Да, у нього тисяча шістсот хп, він під нами. Тільки вже не під нами.
Я не ба... Не бачу його.
Ой, десь там уже вали когось.
Да.
Обалдеть, цей ще мішає. Під ногами чисто. Диви, що робить?
Бублик якийсь, ні?
Та він спеціально до нас пливе. Чувак, де акула?
Чорт його знає.
Оно, оно, справа, біля качечки.
Та?
Да, біля качечки була.
Ось. На нас пливе, Дімон, на нас Нам хана.
Да, бачу, все, хана нам. Ха, нам хана, нам хана, нам хана, нам хана.
Нам хана.
<laughs> Хана, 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 хана.
Дімон, я якось попадаю. Ні, все, мені, мене з'їли, все. Обалдеть, він здоровий.
Там, і швидкий.
Супер здорова акула, мене вообще роздрібнули. Роздрібнило.
Роздрібнуло, роздрібнило. <laughs> Порвало, старіна.
Мене чувак так порвало дико. А ти живий?
Ні, я ось за дітей.
А, ось він плаває, ти ви, яка в нього жорстка акула з носом таким длинним.
Да.
Вона прям стрьомно виглядає.
Ну, тогда.
Скільки це вона коштувала?
Три двісті, брата.
Акула? Да, три тисячі двісті. Ну, у мене тисяча дев'ятсот уже.
Ого. То ти жорсткий?
Угу. Чувак дуже. Чувак, ну потрохи валять ту акулу, я бачу по хпшкам, але походу він щас ще й переможе, там осталось тільки три живих.
Походу, да.
Уже два осталось.
О, лол.
Нормально ходиш за мною? Дімон, нормально ходиш?
<laughs> Ти мене, ти мене на плечах, на плечах носиш, поняв?
Угу. Пригай в бульбашку, бро.
Пригнув.
А, я. О, я теж пригну.
Ей, а я.
Е.
<laughs> Лисий.
Е.
Я сховався.
Чувак. Наш. А як ти заліз туди?
Магія?
А ти можеш вилізти вище?
Ну, якось можу, напевно.
Бо я тільки що почти виліз, але я не зацепився. Обалдеть, Дімон, короче, вище, походу, вообще не варік.
Можливо.
Мене ж і скинули, обалдеть.
<laughs> Ну ладно, давай.
Давай, погнали, Дімон.
Давай, давай.
Уа.
Уа.
Ти бачив, що тут є? Диви, тут є продавець жорсткий.
Ну да.
Ти знав?
Ну да.
А, можна flare gun купити за робокси, можна міни купити.
Да. І буде жорстко.
І балон з киснем можна взяти. В три рази більше воздуха в мене буде під водою. Ну це якщо вже лодку розбили.
Ну да.
Чувак, що там акула розвалила, типа? Він один на один остався.
Ні, його побили. Все, мінус акула.
А, ні чорта. То я вообще не знаю, як мені за акулу виграти там, чи тобі, наприклад.
Ну да.
Походу ніяк, чувак.
Походу, це складно, чувак.
<laughs> Я не знаю, як щас втащити, якщо чесно. О, а куди йдем?
Опа.
Не, давай на бомби.
Давай. Я не знаю, що роблять бомби.
Я то й не знаю, но я походу ще ще акулою буду. У мене п'ятнадцять відсотків, я можу бути акулою, можу ні.
Мене дванадцять.
Ну я не буду акулою, чувак. По-любому. Тут ще акулою тяжко бути. Нам би просто акулу конкретно розбити і все.
Да. Да.
Цього буде достатньо.
Де?
Чувак, поплили. Просто жесть як поплили. Нам треба розвалювати чуваків просто конкретним образом.
Let's go, let's go, let's go. Я готовий.
Ну поки що мені не щастить.
Думаєш?
Та я думаю, да. Поки що ще непонятно. Ні де акула, чувак, ніяк її винести. Ну виплила вона звідси. А де вона є, я чорт його знає. Кстати, вибрали вертольоти. І е, е, вертольоти будуть через сто сімдесят секунд, і ми зможемо евакуюватись. І переможемо.
При- Прикольно.
А акула під нами, бро.
Ага. Бачу.
Пробуємо, пробуємо. Надамажив трохи.
Тоже трошки подамажив її.
Ти її бачиш?
Ні, втекла десь.
Я теж не бачу. Десь застялась, я не знаю, де вона. А, походу, прямо десь. Чувак, ну я вообще поки її не бачу. Тут ось диви на лодці, скільки чуваків сидить. Там і на пушках сидять, і те, і се.
Да, да.
Давай все приймемо чувачка собі.
Під нами, під нами, під нами, під нами.
А, чувак, під нами прям! Пробуй вирулюю. Настрілюємо, бро.
Накидаю, накидаю.
Ззаді прям.
Да, да, да.
Просто настрілюю, капець.
Нам халепа.
Все, убили.
А ми вбили?
Да.
Так швидко.
Обалдеть, я же топ один по демеджу.
Я топ два.
Нормально, чувак.
Нормально.
Нормалдин, бро. Ми могли вообще так програти бистро.
Бро.
У мене вже двісті зубів.
Не. Обалдеть, ти жорсткий. Має вісімсот тільки.
двісті зубів — це дико, чувак. Я зможу купити собі пушку скоро.
Угу.
Ну, поки що прям не пахне тим, щоб я був акулою, да, конечно. Акулою, короче, Діма, я не стану, походу. У мене кожен раз відсотків все менше і менше. Було сімнадцять, потім п'ятнадцять, вже тринадцять.
Те штрафують, поняв?
Штрафують за що?
Не знаю. За те, що те підписники.
Да, за те, що вони не ставлять лайки, чувак, мене штрафують.
Да.
Бо треба лайки ставити жорстко.
І на канал не підписуються.
Ну, треба підписуватись. А ще Юніті, якщо в Скібіді будете купляти, буде вообще дико. А чувак, акула, походу, вообще під нами, ні?
А диви, так це не акула даже, це, це цей.
Да, да, да. Акула, акула.
Ой-ой-ой.
Чувак, я не знаю, що це, але ця штука під нами.
Прям під нами?
Да.
Ні, музики не грає. Вони ж тут з двох, оно, вона на, на тій стороні.
А, все, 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 на тій стороні, окей. Ну в неї тисяча вісімсот хп.
Да, це жорстко.
Ти соображаєш, наскільки це багато?
Це, це супер багато старіна.
Старина, це мега багато. Надо підібрати все, бро. А ні, я цього не хочу підбирати, погнали.
<laughs> Let's go.
Чувак, я вообще її не... А, десь там щось зламала.
Воно десь там.
На тій стороні. Вона постійно сторону міняє, бачиш? Вона вже поламала кілька кораблів.
Да.
І вона їх, поняв, не доїдає, вона їм просто кораблі ламає.
І все. А потім буде ловити.
І вони, і вони вже в шоці, поняв? А потім буде вилавлювати.
Да. Десь опять когось з'їла.
Чувак, я поки що ще не соображаю.
Да.
О, диви, яка вона кабан!
Воно. Накидаю.
А настільки вона швидка, чувак, нам, нам дупа.
Жесть, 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 халепа, Саня. Халепа.
Чувак, я настрілюю як можна, мене вже їдять.
Я теж настрілюю, настрілюю.
Вона супер швидка.
Я не бачу.
Вона дуже швидка, бро.
Все, має з'їли. Має з'їли.
<laughs> Чувак, ця, ця вона така швидка. Ще й здорова, ще й хп так багато.
Це жах.
Коротше, Дімон, нам в будь-якому випадку треба буде жорстко далі прокачуватись. Тому, друзі, обов'язково ставте свій вподобайк, підписуйтесь на канал. З вами був Санчелос. І акула вже виграла, і Дімон.
Всім па-па.